Доброго здоров'я, доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про нашу планету, яка має назву Земля. Земля – це наш спільний дім. Але це дім не лише для нас, людей, а також і для рослин, тварин, птахів і комах. А ще Земля єдина в нашій сонячній системі жива планета. Вона схожа на суцільний живий організм, який складається з води, повітря, ґрунтів, рослин і тварин. Крім того, що Земля є нашим спільним домом, вона ще є нашою матір'ю, яка дає нам все, що потрібно нам для життя: повітря, воду, їжу та прекрасні пейзажі. Ми захоплюємось красою і багатствами нашої планети. Але Земля не лише велика та могутня, вона також дуже вразлива і тендітна. Є речі, які роблять нашу планету міцною і веселою, але є й такі речі, від яких Земля сумує і навіть хворіє. А від того, як почуватиметься наша спільна домівка, залежить і наше з вами майбутнє. Давайте поміркуємо, що саме ми можемо зробити, щоб наша планета залишалась веселою і здоровою. Ми можемо старатися зробити нашу планету чистою, а для цього потрібно не смітити на вулицях і парках, біля водоймів, а ще прибирати сміття. Ми можемо сортувати сміття, кидати його у відповідні кошики, а не залишати на землі. Це допоможе зробити нашу планету чистою та красивою. Також ми можемо економити воду. Ми повинні не залишати крани відкритими, коли не використовуємо воду. Адже вода – це дорогоцінний ресурс, і ми повинні його берегти.
Ми можемо економно використовувати електроенергію, вимикати світло, коли виходимо з кімнати, вимикати комп'ютер та телевізор, коли ми ними не користуємось. А ще ми можемо гратися на вулиці замість того, щоб витрачати багато часу в екранах. Дітки, а давайте підсумуємо наші знання про бережливе ставлення до нашої планети Землі, послухаємо вірш, який має назву «Землю треба берегти». Отже, слухайте уважно. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси і річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Дітки, сьогодні ви дізналися, що треба робити, щоб наша планета не сумувала. До нових зустрічей, до побачення!